Всім hello! Збираємося, будемо сьогодні працювати з шиєю. Я думала, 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 що вам такого дати. Сьогодні буде трошки вправ для шиї. Не масажами єдиними. І, і зробимо чуть-чуть розслаблення з допомогою масажів. Збирайтесь. Я трошки раніше, тому що отам сидить спонсор, який спить. А це значить, що я можу зробити з вами прямий ефір. Збирайтесь, напишіть мені, як чути. Чути видно. І взагалі пишіть всім привіт. Доброго дня, до... ні, вже доброго вечора. Так, привіт, привіт, привіт. О, зараз, поки ви збираєтесь, розкажу вам одну історію про мою одну клієнтку. Вона зі мною в клубі вже рік. І от є, от часто мене запитують, як швидко буде результат від занять, від вправ в комплексі. Ми ж працюємо і з тілом в клубі, і з поставою, і масажі, і навіть на психоемоційному рівні це також дуже круто діє. І ви поки пишіть, як, як мене чути. І от в мене є одна клієнтка, з якою в нас так не те, що важкувато, але от зважаючи на її стиль життя, на її роботу, а в неї робота, як у нас багатьох, до речі, коли нахилена голова. І процеси всі були повільніші. І ми от буквально, я думаю, що, мабуть, місяці чотири або три, як ще почали так більш індивідуально працювати, в якому плані, що вона мені скидала фотографії в особисті. Це входить в вартість клубу, тобто це навіть не, не індивідуально за окрему вартість. Вона мені скидала фотографії, я казала, от дивись, на, на, візьми з клубу ті-то, ті-то, ті-то більше, зроби акцент на це, і в тебе буде ось така програма. І ми слідкували, відслідковували там кожен міліметр, для чого треба фотографії робити, для того, щоб відслідкувати динаміку. І от вона мені коли вчора чи позавчора пише, ми ж йдемо, йдемо, це повільніше, в когось це може бути швидко, там за два-три місяці вже видно такий класний результат. В когось це може бути а, на трошки довше. І от вчора вона мені пише і каже, ти уявляєш, мене зустріла подруга, і вона не повірила, що я нічого не колю.
І це є наша з нею перемога. Якщо щодня робити, піклуватися про себе, це не тільки ось тут, що я цей час вкладаю, а й оці міліметри в компанії з тренером, то результат буде однозначно. І не будуть, да, не будуть вірити, що нічого ніхто ніколи. Так, ніхто мені не пише, як мене чути, значить я виключаюсь. Тому що я бачу, доєднується, доєднується і тишина. Раз кажу, напишіть, як чути, тишина. Два кажу, напишіть, як чути, тишина. Значить, мене не чути, я виключаюсь. Ну, а що мені робити? От. Напишете і будемо робити вправи. Давайте, щоб я не включала Сергіївну. Ну, мені також неприємно, коли я розмовляю, розмовляю, вам кажу двадцять п'ять раз привіт, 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 крикну, а в ответ тишина і мороз з усіх сторін. Ну, я себе відчуваю, ну, навіщо я тоді чекаю, поки чоловік поспить, я можу теж лягти поспати, а не виходить розмовляти сама з собою. Добре чути. О, Сергіївна виходить, вставляє пілюлей, все, <laughs> і зразу всі пишуть. Так, окей, дівчата, давайте, знаєте, що ми робимо? Сідаємо рівно, триста дев'яносто градусів, в стопах ось так, з підлогою, в колінах ось так, і в тазу також так само. Під попу поклали пальчики, руки, отак прям. І пойорзали, пойорзали, вперед трошки нахилились, назад нахилились і відчули, ага, коли ви нахиляєтесь вперед, у вас а, сідничні бугри не давлять вам на руки. Значить, тоді треба сісти так, щоб ваші сідничні бугри ви під, під руками відчували. Якщо ви стоїте, тоді м'які коліна, вага переноситься однаково на обидві, вага переноситься на обидві ноги, і лобок підкрутили на себе. У вас пропаде попа, але, але це тільки на момент масажу. Потім можете стояти, як завжди. Окей, сіли, розправили плечики, потанцювали плечики, щоб вони от вклалися рівненько, розслабили ручки. І що ми робимо? І ми нашим носом спочатку вліво, вправо. Немає задачі максимально кудись там щось тягнути. Ні. Повільно. Все, все робіть в тому темпі, який для вас комфортний. Тому що когось може, якщо вестибулярний апарат не очень, або після пологів, може, або якщо тиск, наприклад, низький, може закрутитись голова, якщо ви будете дуже швидко робити. Вліво, вправо. В вашому темпі. Я не буду тут рахувати, тому що кожна з вас буде робити в вашому темпі. І в кінці, як трошки, знаєте, зупиніться, зафіксуйте, прям відчуйте витяжіння бокової поверхні шиї. Знову. Угу. І так ніби трошки дотягнули бокову поверхню. Чудово. Три.
Два. І один. Повертаємось до мене, трошки вгору, вниз носиком. Тільки вгору ми не закидаємо голову назад. Ні в якому разі, коли ви робите це от червоний прапорець назавжди, особливо, якщо вам тридцять плюс. Не закидати отак голову, тому що це дуже шкідливо. Трошки вгору, вниз. Вниз можна максимально підборіддям, торкаючись прямо до шиї, вгору. І знизу трошки знову зупинились, відчули. От зараз просто зупиніться і відчуйте, як тягнеться вся задня поверхня вашої шиї. Знову вгору і вниз. І в вашому темпі. Вгору, вниз. Не закидаємо голову. Вгору. Якщо хочеться, не відчуваєте ви, наприклад, що у вас ось тут платизма в натяжінні, тоді трошки підборіддя вперед. І ось таким чином на горі. І ви відчуєте, як у вас тягнеться вся передня поверхня вашої шиї. Ще три, два. І останній раз. Чудово. Тепер ми будемо працювати в проекції положення нашої щелепи. Що ми робимо? Ви можете поставити собі так ручку, а можете не ставити на ваш, на ваш погляд, на ваш розсуд. У нас голова ось тут, все йде ось просто паралельно підлозі. Плечі лишаються на місці. У нас голова йде вперед. І тут ми втоплюємо ось тут назад. Знову вперед, назад. Тобто ось це, ось це положення потилиці, обличчя, воно лишається на місці. Туди, сюди. Назад. Да, тут буде друге підборіддя, все тут буде красота, але це дуже класно для шиї. Вперед, назад. Вперед, назад. Вперед, назад. Для чого руку ставити? Якщо ви хочете, можете поставити руку і носиком, як ніби хочете торкнутись руки. Тоді ви не будете нахиляти ні вгору, ні вниз, а просто носом прямо хоп, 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 хоп. На ваш розсуд. Ще три, два і один. Чудово. Тепер ми носиком будемо малювати з вами посмішку. Тільки посмішка буде печальна. А печалился, чему говорит она ему, що ми робимо <laughs> згори, сюди вниз і вниз. От акцент носиком малюємо. Не голова нікуди йде, а носик малює печальку.
А от якщо ви зараз продовжуєте, якщо ви зараз язик покладете прямо на ньоба і підтягнете його ніби вакуумом повністю, тобто він впирається у вас в передні зуби, і корінь язика, от прям як оце ньоба, а воно як обіймає, то у вас ще буде дуже класний ефект для області другого підборіддя. Угу. От просто спробуйте і втягніть язичок. Ще п'ять, чотири, три, два і один. Молодці. І тепер ми носиком будемо малювати знак безкінечності. Спочатку малюємо просто, легко. Це може бути просто мінімальна амплітуда. Малюємо знак безкінечності. А тепер спробуйте розвертати голову. Тобто вона у вас в нахилі, ви ведете нагору, розвертаєте вниз. Що ви при цьому будете відчувати? Тобто у вас буде тоді проекція а, цієї вісімки знака безкінечності ось така. Ось так буде. Тобто ви будете малювати ось так носиком. Що ви будете відчувати? Якось тут все витягується. Просто спробуйте. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ага, клас. Отут для шиї класно. А якщо підключити в три де, то ви відчуєте ще і бокову поверхню шиї. От тут буде таке приємне, приємне натяжіння. Клас. Тільки повільно, тому що закрутиться голова. Ще три, два і один. Молодці. Закрийте очі поки що, хай ха, мозок повернеться в те ж саме місце. І що ми робимо? Ручками тепер розслабляємо шию. Ось такі рухи, як ніби кішечка по нашим м'язам. Хребет ми не чіпаємо. Зараз урок такий, за який інші тренери будуть з вас брати гроші. Тому цінуйте те, що я вам даю. Це дуже круті вправи, які дають реально результат. І для шиї, і от я сьогодні вам показала, і для шиї, і область другого підборіддя навіть ми підключаємо, і область лобу, якщо ми ще підключимо масаж лобу, і м- апоневрозу взагалі буде крутяк. Особливо для брів, для лобу, для стану очей. Так, так, чудово.
Легко, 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 легко. Ой, в мене аж мурашки побігли по, <laughs> по хребту. Клас. Легко, і прям пальчиками. Тут можете, якщо так некомфортно, як завжди ми з вами робимо. Сюди поклали ручку і поїхали. Одна сторона. Так буде набагато легше. Тобто ви можете сісти, от я зараз сідаю, в мене є спинка від стільця. Я от сіла і погнали. І давайте по одній хвилинці в розслабленому стані. Сильно не тисніть. Це повинні бути такі приємні відчуття, бо я ж пам'ятаю, що це в нас з вами масаж перед сном. Мені вчора клієнтка написала після масажу, каже, в Києві ну, зараз обстріли сильні. Я каже, раніше не могла взагалі спати. Зараз почала робити масаж, зачинила вікно і сплю всю ніч. І я думаю, що це крутяк. <laughs> Я по-іншому навіть не можу сказати. От заради цього я і виходжу до вас в ефіри, для того, щоб ті, хто роблять це регулярно, це елементарні вправи, легкі. Я не автор методик якихось спеціальних крутих, я просто вмію їх комбінувати правильно. Навіть найкрутіша методика, якщо найкрутіша вправа, вірніше, якщо вона поєднана не з тими, якими надо, треба, то вона не дасть результату. Я за легкість взагалі, щоб будь-які вправи, які ми використовуємо, ми могли використовувати в звичайному житті. Як я повторюся, як я завжди знімаю в клуб руханки, вправи для постави, то в мене малий під ногами бігає, то він розкидав ще щось, то він, а, то я на кухні знімаю, то в ванній кімнаті, то в коридорі. Для чого? Тому що це реальна ситуація кожної з нас, коли ми робимо ранкову руханку. Ми не йдемо в спортзал робити руханку щоранку. Ми робимо це вдома. Заходьте аж в потилицю, де волосся, ось сюди також, заходьте прямо руками. Ви можете зайти, зараз буде вообще мур-мур-мур вам. Так рука і залишається. Ви заходите, захвачуєте трошки волосся. І як ніби цей пучок трошки відтягуєте. Знову послабили, захватили, відтягнули. Захватили, відтягнули. Тільки це повинно бути вам приємно. От прям зайшли з потилиці, захватили і розслабили. Скажіть, круто? Так. І те ж саме інша сторона. Тут ви можете допомагати. Тобто тут ви можете хоп і допомогли вашому лікті, щоб не було напруження. О, це зараз взагалі клас.
Чудово. Завершили. Мурахи, да, да, от в мене зараз це прийшло. Я ніколи такого не робила, ніде не бачила, <laughs> а мені захотілося. В моменті, як то в потокі, в ресурсі і в адекваті. Угу. Окей, і тепер ми прогладжуємо нашу шию легко, просто легко, легкі рухи горизонтально, ось так, по шиї під волоссям. Угу. І тепер вниз від потилиці вниз. Угу. Молодці. Все, на сьогодні все. Так, завтра, дівчата, завтра масажу не буде, бо я йду до лікаря. У мене якраз на цей час, на восьму а, лікар, тому наступний раз у нас з вами буде в понеділок, а завтра ви можете, я вам в сторіс скину а, якийсь будь-який з масажів, я вам просто нагадаю, що зробіть будь-який з масажів. Можете, до речі, зробити, знаєте, який? Можете розслабити стопи, і це буде також класно. От навіть раз в тиждень. Взагалі круто стопи розслабляти, там парочку, парочку разів на тиждень, краще ще взагалі щодня. Але якщо от раз на тиждень ви будете працювати зі стопами, той масаж, який в нас є, ми робили з вами минулого тижня, то буде просто, просто вау. Тим паче, що завтра у нас з вами п'ятниця. Дякую, все, зберігаю тоді вас, відпускаю і всім хорошого сну.